Доброго дня, дівчатка! Дивіться, давно я не знімала відео, бо було в мене такі причини, було в мене у мами моєї шістдесят років, це було першого вересня. Дітки, мій младший синочок теж в школу пішов, і трішки була, я вишивала, але не знімала відео. Вже все прийшло, все. До нас ще приходила тітка із Чехії, і у нас було так, що було дуже зайнята була. Дивіться, це мій образ, який я вишила за три дні. Це я вишивала на замовлення, Отче наш. Хочу, зато сьогодні знімаю, бо зараз його віднесу замовниці, і вона понесе завтра в багетну свої собі. Я сказала, щоб вона собі вибрала, який вона хоче. Іду його трішки попрасую тут. Я це вишила за, воно мені прийшло у неділю. Я понеділок, вівторок, середу вже закінчила. Дивіться, тут небагато вишивати було. Бісер я собі купувала, може ви бачили. Підбор до цієї нараз йшла наборчики і собі замовила і вишила її. Вона так хотіла. У мене ще є один Отче наш, но то я для себе ще із квітку такою, може, ви теж бачили вже. Дивіться, це є зворотню сторону, дивіться, так, є без вузликів, це попрасую, ну, зараз поглажу зараз це і віднесу їй. Так, наступна моя робота, що я, так, оце є ще одна. Так, дивіться, о, це моя теж робота буде. Після цієї, що я закінчу, дивіться, як гарно буде. Це є от така вишиванка, дуже багата. Це є рукави, це є назаді, вишивається і на спереді три полосочки. Дуже така шик, багата вишиванка. Дивіться, це я трішки вже тут почала, потім я, потім я залишила її і вишивала я цю. Так, дивіться, от. Дивіться, я тут вам вишила. Дивіться, це є перед вишиваночки. Дивіться, який гарний. Вишила я вже ці три, сьогодні хочу це закінчити. Це є манже, це є манжетик, ні, це є то горловинка. Дивіться, яка гарна. Це є рукави, один рукавчик і другий рукавчик. Дивіться, як гарно, як чорним кольором так шию. Дивіться, ниточка Д М С, полотно домоткане. Домоткане, тканина домоткана. Дуже гарно вишивати. Не буду казати, що так як друк який, але вже стараюся, воно виходить, воно дуже гарне. Дивіться, як гарно, це є рукавчики. І є ще Манжетка. Манжетка буде виглядати, зараз я вам покажу, нема в мене фотографії цієї, цієї вишиваночки. Дивіться, це є манжеточка. І все. Сперед і манжета в мене залишила. Дивіться, це вона, дивіться, от вона така вишиваночка. Це є манжетка, це такі рукави два і це перед. Дуже гарно. Мені подобається, як я вишиваю, і непогано йде. Я хочу всього, ну, ці, за ці два тижні, тижні, та, тижні два, до кінця вересня закінчити цю вишиванку і потім вишлю її і візьмуся за цю вже. Ну, цю там набагато більше шити, а це мені щось показалось, щось так зробилося, що найменше шити. Дивіться, як гарно, дивіться, як красиво все виходить. Дивіться. А це ще є не пошите. Я почала шити серединку. Дивіться, так. Це я вишила за два тижні. І це сьогодні трішки повишивала вже. Сьогодні закінчу цей бік і перейду на ці. Ці я вишию швидко і буде, візьму за манжетки і все. Манжетки я буду ділити на дві частинки, бо це буде на рукав і це буде рукавчик. Це манжетка буде. Наступна моя робота, яку я, дівчата, вишиваю, букет анютиних глазків. Братчики, як кажуть, у нас вишиваю я на канві, по, не маю я вам прев'ю, бо я вишиваю по електронній схемі. Підбір були номери, але в мене не було так більше номерків. І я сама підбирала самим підбором. Це я для себе вишиваю. Дивіться, зворотня сторона непогано. Я ще вам хочу, буду, у мене наступний сьогодні, казали, мені вишлють о, ще одну роботу. Зато я так хочу закінчити цю вишиванку. То буде, ну, для мене, по-перше, так теж буду вишивати пори року, зиму, але то буде вже не для себе, на замовлення. Хочу цю вишиваночку, щоб в мене багато роботи не, так не, не було много процесів. Цю вишию, потім то вже чорну буду вишивати, коли пошию. Ту я зелену бачила, я теж відіслала вже. От мене це залишила з неї листочок, я собі лишила цю, дуже задоволена замовниця. Я її вишила, дивіться, галерея рукоділля, жіноч, теж жіноча блузочка. На домотканому полотні ниточки були не Д М С, пері. Отак, доки, що ще я вам хочу сказати. О, Щось так, щось такого питайте, дівчата, пишіть, кого що цікавить. Буду рада вашим коментарям. Я не, не знімаю так часто відео. Вже є робота. У нас працює школа. Я працюю в школі, я казала, то маю ходити вже на роботу, а так вечорами вишиваю. Дивіться, як гарно. Дуже. Оця, та ця, ця теж, це я сьогодні тут це понесу, так. Дивіться, це є теж така красива. Дивіться, на, на ззаді такі три о, чіткий друк, дуже гарно. Може, мені ниточок не хватить, але я собі зато замовлю тоді. Дивіться, який друк. Ну, це я, опа, так, вишиваю. <laughs> Це тут теж вже тут почала. Ну, це я собі вже на, потім вже на осінь залишу. Вишивати це теж. Це одна замовниця замовила дві вишиваночки. Це я вишила за літо, так трішки. Но не можна було шити на, дві, я почала вишивати одну. Спочатку одну вишию, потім другу. Дивіться, так, от. А так що, дівчатка, пишіть кому що цікаво. Я дуже люблю вишивати ниточками і бісером люблю вишивати. Но щось мені ниточки пішли. Я вам хотіла, в мене є багато процесиків. Пишіть щось.